Ми зараз з Миколайовичем будемо починати готувати наш перекусончик. Миколайович лиє олію.
Головне тако сексуально по краях, отак вони. Як Тік-ток, да?
Хорош, хорош, багато.
Чи як?
Да.
Та де ж багато, багато олії не буває.
Нічого собі.
Ха, та ти що де?
Смакота, правда, Миколайович?
Та ти що? Це, м-м.
Миколайович зараз буде посипати нашу бараболю. Тут сіль, спеції різні якісь. Миколайович, давай в тебе віру. Надіюся, смачний нас перекусон з тобою вийде. Дивіться.
Найліпшіший.
Дивіться, ах, та ти що, дивіться, ах.
Та ти що?
Жалко, Миколайович, що ми з тобою не вживаємо, правда?
Правда?
Ну.
А зараз так би. Ах, коньячку п'ятдесят грам.
А, Миколайович, заспівай щось.
Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже серці дно, тому щастя й добро. А.